Нам треба повернути, ну, до речі, що не наше, <laughs> не наше там в Apple. Напроти Централ Парку, напроти Централ Парку такий Apple. Просто неймовірно гарний, не знаю, як всередині, зараз побачимо. Я вперше пробую peppermint, це солодка м'ята, мока. Mm. Знаєте, де ми зараз? А хто дивився с- а, спліткарку а, Gossip Girl? Це місце, де Чак і Блер одружились. Iconic місце для мене, прям dream come true. Зараз покажу. Знаєте, що найкраще? Що наскільки всесвіт класна штука. Я завжди мріяла потрапити в це місце, але я ніколи так цього не планувала. Я не думала там тоді і так, і тут я тут. Неймовірні відчуття, ще грала така гарна музика, і чесно, там всередині так гарно.
That, right? Like oftentimes.
To town hall, and Sam started to help, and then he shouted back.
І тут ви можете мене запитати: Ліза, а до чого тут літак і що взагалі відбувається? Чесно скажу, я сама не очікувала. Я повинна була бути у Нью-Йорку аж до першого December, але за вихідні моє життя повністю змінилось. Тому я швиденько побігла на Таймс-сквер, щоб вперше його побачити.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything.
І Ми летимо до ел ей, точніше, ми вже прилетіли до ел ей, більш того, я в халаті заселилася, але погнали дивитися далі, просто, щоб ви розуміли, у мене реально в планах був влог, як завжди, Нью-Йорк. I think I like this little life. Тому не забувайте підписуватись, щоб жити це crazy life зі мною. Найсмішніша частина: у мене взагалі не було зимніх речей. І це дуже класно, тому що тільки почали холода, і я вже тут. Ну, а тут тридцять п'ять градусів, о, тридцять п'ять градусів вже, вже бреше, розумієте? Вони блогери, вони, вони оце все постійно ля-ля, ля-ля. Ні, насправді у мене реально немає, а, взагалі не було е, зимніх речей, тому, так скажемо, і добре, не займають місце.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock.
Я знаю, більшість з вас знає, але ви дещо точно не знаєте. У мене є Patreon, так, так, так. Але зараз до нього повністю також змінився підхід, наприклад, редизайн. Бачите, тут є такі от свідчення і так далі. І все-таки більш токсичне, я зробила його холодніше, мені здається, це класно зіграло. Бум. Це мій редизайн, і зверніть давайте спочатку на кольори. Перейдемо з вами на перевірку роботи. Я вам скажу свої поради, що дуже погано для клієнта. Не може бути так багато головних точок. Тому урок номер, номер один, again, з бритвою Оккама, як вирішувати цю проблему. І це єдиний випадок, коли ми з вами переходимо, шукаємо референси дуже досвідчених дизайнерів. Ми використовуємо градієнти виключно, коли ми... У мене також були ці страхи, я також цього боялась, і, на жаль, у мене не було людини, яка мені могла відповісти на ці питання. ю екс завжди прогалини. Як розібратися в тому, що дизайн, який створює, буде дійсно зрозумілий та е, корисний користувачу. Ідеальне відео для початківців, краще, чесно кажучи, не придумаєш. Дуже прикро, що такого не було у мене. У вас за підпискою доступ до всього. Коли ви будете зазначати, що щось завершено, воно буде переходити в мої завершені і відображатися у відсотках, щоб ви могли зручно контролювати, скільки уроків ви пройшли. Люблю свій Patreon і я не знаю, і це насправді найкраще, що я створювала. Тому, якщо ви дизайнер-початківець, шукаєте практичних знань, шукаєте підтримку, шукаєте, щоб це було дуже бюджетно, максимально бюджетніше, я не знаю, не, не існує, запрошую вас до нас. Uh, yeah, we are in ел ей now. І ми покинули Нью-Йорк двадцять сьомого чи двадцять шостого. Я в T K Maxx, тому що треба мені нові slippers і stainless steel pot. Чому stainless steel? Тому що інші вони виділяють хімікати і та-та-та. Так що дивіться. Так що все. Погнали ел ей Mood. А зараз я вам покажу підбірку речей, які здались мені дуже-дуже милими. Погнали!
Мені прийшла геніальна ідея. Мені треба штуки, куди я буду класти, типу, палички ушні, там, і спонжі, там, і так далі і так далі. Це хтось тут, тому воно коштує шість баксів. Це взагалі кружки. Там, чи як, я не знаю, як це назвати, окей? Але хтось вкрав, то воно так має виглядати. І це скло. І уявляєте, як це буде гарно в ванні, такі різні акценти. Тому я візьму це для цієї цілі. Топ ідея. Відчуваю себе такою, знаєте, D I Y. Не знаю, дизайнер. Look at this cutie patootie. Mm. Перш за все, досвід про Нью-Йорк, чесно вам скажу, не мій вайб. Реально, не мій, не, просто не моє місце, і... Але це дуже все індивідуально, нікого не слухайте, завжди їдьте і е, перевіряйте самі. Тому що штати дуже сильно різні. Кожен штат – це ніби інша країна. Тому, тому да. Але я так втомилась жити в общазі. <laughs> В одному влозі я була така: ура, це моя мрія, але на все свій вік. Не то, щоб я була стара, але матрас був жахливий і так далі. Ну гляньте, як гарно. Ну круто, ні? Like, <laughs> without цієї штуки, окей? Так, стосовно мого iMac, ви знаєте, я делулу реально зі своєю технікою, тому що я її люблю, вона як мені, ну, як родина. А, і з iMac мандрувати, здавалося б, важко, але насправді виявилось ні. У мене було дві опції: або я висилаю його поштою, або я їду з ним літаком. Літаком реально трабло, тому що треба купляти окремий білет. Ну, come on, люди, окремий білет, типу білет з ел ей, з Нью-Йорку до ел ей, це дорого, це шість з половиною годин льоту. Ну, це бред. Плюс він дуже важкий, дванадцять кіло з собою тягати. Поштою ідеальний варіант, тому що можна ще придбати страхування. І е, тут у мене лайфхак, я в телеграмі вже про нього розповіла, але якщо у вас iMac, ви будете подорожувати, і, again, я дуже рекомендую iMac, це просто моя любов мого життя. Е, оця коробка, мені її жалко, і просто йдете в Apple Store, просите, е, ну, в Штатах так точно, давайте так, я знаю, що всюди, коротше, але в Штатах точно йдете в Apple Store, я думаю, що в усіх країнах, типу, Apple має класний сервіс. Просите коробку для того, щоб захистити цю коробку, просто щоб вона не подряпалась, і висилаєте пошту. Я поштою вислала за сто сорок доларів. І, до речі, ця коробка дуже зекономила кошти, бо єдина коробка, яку мають post offices, це на, на ті ві. І вона має такі дайме-, е, розміри дуже великі. І так би коштувало двісті сорок. Але просто коробка Apple безкоштовно, сто сорок доларів, е, з іншуренсом вислали у вівторок, в суботу вже буде. Top of the top. Все, чекаю. А, і нічого не треба було тягати, але сумую, тому що так я вже до нього звикла.
А ще я себе так дивно почуваю, тому що зараз майже first of December і так тепло, я не знаю. І це таке дивне відчуття, бо мій мозок звик, що навіть коли я виходжу на вулицю, я беру теплі речі і ходжу як така трошки, ну, якби are you okay, знаєте? Тому що, ну, я не звикла. І взагалі ці пальми, і ти такий, а, мозок ще не звик. Боже, яка природа. Я не знаю, я не знаю, я не знаю, як у вас, але я можу отак стояти і дивитися на дерево просто отак, дуже довго. Обожнюю цю справу. А ви не забувайте підписуватись на канал, любі! Де ви ще таке побачите? Де ви ще таке побачите?